Е, яка задача? Ми боксуємо. Ми боксуємо відкритими долонями. Окей? Перші двоє, перші двоє. Я і ти, ти да я. Ти да я, да ми з тобою. Е, працюємо лише по корпусу. Голову не б'ємо. Будь ласка. Я знаю, ви дуже хочете, але давайте лишимо це на комітет. Відкриті долоні. Лише. Без кулаків і лише по корпусу. Так, так. Можна в повну силу. От в повну силу. Ось. Відійдіть, відійдіть, дайте трошки місця. Готовий? Погнали. І трошки побоксували, міняємо. Раз, два. Трошки побоксували, він з наступним. Давай. Газ, газ. Вот, вот. Добре. Не в плечі, по животу. Пряме. Трошки побоксували, все добре. Бачиш, я вже не пам'ятаю, з ким я працював. Ти з наступним. І от ми в своїй п'ятірці, кожен з кожним, по разу, по два працюємо. От. Хаджиме!